Хай, друзяки, доброго вечора. Приїхав на пасіку. Фух, була весна в Полтаві, приїхав сюди, а тут зима. Випав сніжочок, трошечки таке, -1, 0. Коротше, думав, і не заїду, у мене ж тут ґрунтовка. Ну, зато на пасіці. Камера, звісно, не передає, ну, дуже круто. Сніжок випав, дуже красиво. Завтра будемо працювати, розкладати канді, робити ревізію. Хух, коротше, повна машина була різних вещей. Телевізори, коротше, всякі шмотки, всякі там подарунки, столи, стульчики. Коротше, ще канді загрузив кілограм 100, заїхав у Славіка. Коротше, вже розгрузився. Так що завтра буде відоси. Верніше, завтра будемо знімати з Славіком робити ревізію, бо я з осені тут перший раз. Ще навіть не заглядав, що там у вуликах робиться, чи є там бджоли, як вони сидять. Так що завтра у нас по плану роздача, розкладка канді, перевірка зимовки. Ну, оце якось так. Познімаємо, завтра зніму десь отам і подивимося, чи є там бджоли, чи нема. Зимують вони чи не зимують. Темно на дворі. Можна глянути, але це нам нічого не дасть. Я хоч і фонарь включив на дворі. Ну що я вам скажу? Бджоли є, гудуть. Дуже велика вологість, дуже велика. І це є. Ну, завтра подивимося. Коротше, щось мені не подобається. Вологість дуже велика. Хоча тут у нас вентиляція знизу. Ні хрена не видно. Ну да ладно, не будемо тоді. Моя ракета-бомба стоїть, бачите, яка біла, красива. Так, ну що, тоді кому цікаво, кому не цікаво, завтра щось познімаємо, познімаю. До завтра.